Недавно я в своєму ТГ-каналі провела опитування щодо яке буде нове відео і про що воно. І по назві, і по заставці цього відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що вони вибрали. А якщо хочете долучитись до того ж самого телеграм-каналу, де я проводила опитування і проводитиму ще, то посилання в шапці профілю. Тож підписуйтесь на нього, ну, а ми будемо починати. І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Clean a House. Тут нам треба буде зробити із такого кринжового хауса от такий. Ну, я б сказала, що це не найкращий приклад, бо навіть її дом не вдосконалений. Просто зараз мені нема що показати, наприклад. А ось та сама хата, яку треба вдосконалити, а не вдосконалити, а прибрати саме нам. І це дуже важко, бо вона сама більша в усій цій території. Саме тому це буде важче, ніж здається. І тут крысы. Тут крысы, коротше. Ладно. Не на того напав. У мене молоток є. Я не з простих. Ну, мені нічого не видно, я зараз всю хату розвалю, мені кажется. О, все, вроде нормально все, да? Тепер давайте ми можемо зараз цю павутину мутантів прибрати. Тут просто якісь не павуки, не знаю, або тут реактивні павуки якісь. Ну, або цю хату забросили вже як 100 років тому, то це тоді вже виходить артефакт. І ще, як ви бачите, я знайшла якусь секретку. Думаю, там можна ж теж щось прибрати, але мені лінь. Ми щось тут ще не доприбирали якусь цю жижу всяку. Да уж. Давайте мені пробуємо побрати. Її тут багато, звісно. Може, мені взагалі прибиральників нанять? Чи що? А то якось не виходить в мене заробити ще й за час. Ой, ну. За час. Так, цей стілець нам уже не надо. Він уже нам не надо, купляємо новий. Він і так пошарпаний. Ну, надіюсь, вони мені за це заплатять чималеньку суму. Стоп, тут ще один стілець надо. Ну, вообще наглі. Да уж.
Так, ну вони мені винні, виходить. О, ну, вікна нам уже тут не потрібні, можемо вибивати їх. Ну, мені вже лінь, якщо чесно. Ну ладно, ой. Що це за чел? Він мені вікно хоче вибити. Якого в мене і так нема. О, собака, ну щас, ну він не на того нарвався, звісно, не на того. А ну йди сюди, боїшся, тепер тікаєш, да? Дивись, який в мене пістолет є. Що, ні, не втечеш, все. Бабам. Все, короче. А, блін, ми не вспіли тут хату, получається, на час треба вспіть. А ми за того чела не вспіли так. Капець, тепер все заново треба. Ми не вспіли за час. От крысы. Але зараз нам треба вбити в цій грі реальних крыс. І їх там аж сім штук. Ну що ж, отак от, то вони якісь страшні. Так, з ними ми розбиралися. І, як бачите, поки ми з ними розбиралися, всю хату чуть ли не розвалили. Ну нічого, зато менше прибирати осталось. Так, дивно. Поки я тут розвалила стіл, вікно і так далі, телевізор, який в цій хаті, остався неушкодженим. Дивно. Чи то павутина мутантів його зберегла, чи що? Ні, не вибивається вроде. Ну ладно, що мені ще зробити? Павутину цю замести. Мені вже хочеться хату нормально зробити, тобто вимити її з цієї іржави, ржави, чи як її там взагалі так, вроде це зробили чи ні. Так, що нам ще зробити? Нам треба купити. Купити нам треба стільця і вікно. Я наперед багато чого куплю, наперед так дуже багато, щоб аж три стільця. Вони, мені кажеться, з кожною хатою збільшуються і збільшуються. А це мені не нравится, як ви можете понімати. Все, давайте все. Дивіться, ідеальна хата, да? Все, платіть мені мільйон. А, ні, ще вікно осталось. Ну ладно. Так, що мені ще осталось? А, вимить її, так. Давайте спробуємо її якось вимити. Ну, давай. О, дивіться, прикольно виходить так. І коли я бігла за тим зеленим челом, то я казала, що це пістолет. Ну ні, це водяний пістолет. Ну, в принципі, те саме. Ну що, він перший почав битися, а в итоге тікав.
А то мені не нравится, коли мені заважають робити те, в чому я і так не професіонал. Та навіть в тому, що я професіонал, я теж не люблю, коли мені заважають. І взагалі, про що я зараз говорю тільки? Я взагалі хату цю маю відмити, а не говорить. Ну, я ж обсуждаю, в принципі, все це. Дивіться, яка штука нагла. Не змивається. А тепер питаннячко, як я кришу помию? Я туди не стою даже. Ну ладно, якось та й трошки помию. Ну, в принципі, сам винен, що таку кришу велику построїв. Міг би і сам помить. Я нормально ж. О, тут ще тут не домить. Ну ладно, ладно. Тут ще якісь таємні ходи у нас є. Якщо що, просто зараз мені на телефон приходять повідомлення, тому такі звуки. Ну, надіюсь, вони вам не заважають вашому перегляду. І оця штука, що я щойно пробувала півчаса бризкнути на неї водою, вона не одмивається, або то просто якась залізячина. Ну ладно, хай там як, но я її оставлю так. В принципі, мені б ще хату треба було покрасити. Для цього і треба спочатку помити, по ідеї. Ну ладно, я, в принципі, вже втомилась це робити. Але все одно буду бризкати. Хоча ні. Лучше я покрашу. О, синій колір. Якщо що, кольори, коли я зараз крашу цю хату, вибираю не я, а автоматично самі. Так, давайте оце підкрасимо, а то воно не хоче. Тут ціла стіна, ого. Так, ну за всю цю роботу нам було вже мало заплатити. Ну, бачите, тут за кожним моїм цим грошики сипляться з неба. Прикольно. Так, якось так. Помиємо його. Ну, хай так. Дивіться, красиво. Що тут ще в нас? Я навіть не розумію, що мені вже робити. О, дивіться, ну, прям дизайнер. Оце та сама ця кімната таємна. Спочатку, щоб покрасити, нам треба її помити, так, ну це быстренько, там прям два дотики буквально в сенсі. А потім вже можемо її покрасити зсередини. Так, ця штука таки не, як бачите, не миється. Я не розумію, що нам треба робити.
Дивіться, який шедевр у нас получився.
Що нам там робити треба?
Ну, звісно, я тут не все зробила.
Все.
Ой, що це таке?
Ой. Хто у нас під хатою лізе?
Ну, все, ми прибрали ту хату, ну, на сьогодні все і всім па-па.
Ну ладно, ну а на сьогодні все. І всім па-па. Ну а ви підписуйтесь на мій ТГК і загалом підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій ТГК і підписуйтесь на мене.
Всім па-па!
Всім па-па!